І коли ти їм говориш, ну да, дітям, ви знаєте, у нас така профілактика, я оце чим більше читаю і дивлюся, хто приходить в школу, як, ну, профілактичну діяльність треба займатися, бо треба якось упереджувати, щоб поведінка була краще, щоб не було гірше, щоб не, не затягнуло, щоб ніхто не попав в якусь халепу. І ясно, що хто спочатку приходить і цю профілактичну діяльність займається здоровим способом життя. Ну да, є предмет, основи здоров'я. Да, вчать, розказують, нема питань. Потім хто ще приходить в школи і розказує? Лікарі. Да, лікарі показують чисто, що з медичної точки зору вас чекає, якщо ви будете. Ну що саме цікаве, дітей якось воно не бере. Трошки страшить, але не бере. Вони все одно пішли, закурили і пішли далі. Та йолки-палки, та що це таке? Мед, медпрацівники читають, а, і хоча й самі курять, чуєте, самі курять, самі труються алкоголем. Ну, є така частина, знаєте, ну, і воно авторитету вже немає, бо, розумієте, ну, значить, щось не то, ну, ціль не та, результат не той, якось ми не отримуємо той, який ми хотіли. Да, приходить ще поліція, прокурор може якийсь прийти, розказує, що вас буде чекати, коли ти в такому стані зробиш злочин. Тебе буде то, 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 то. Теж не діє. Якось, бо тому що серед них теж, а що там, вони, от, наприклад, ці медики, медики, медичні працівники, от у нас сорок відсотків десь курців серед медичних працівників, ви уявляєте, яка цифра? Я думаю, йой-йой-йой, я, я не уявляю, скільки оцих курців є. І вони бачать, скільки приходять хворих, і від чого, і який діагноз ставлять, і вони самі просто. Треба покурити, стрес треба покурити. Да, стрес, хочу сказати, куріння додає стрес, ну не його знімає. Але в тебе сидить програмка, що знімає, та не знімає. Стрес не знімається, а тільки додає. Нервова система не розслабляється. Ви розумієте, коли ти додаєш туди хімічні сполуки, хімічні, знаєш, накопичуються, і які ж викликають частину рак. Ну, от, ну, та я не хочу там розкривати цю всю, е, знаєте, воно все одно нічого не дає. От я хоч і розкажу, ви знаєте, урок закінчився, пішли, ви траванулися. Ну, я й це й знав. Бо тому що, знаєте, ти не заліз туди в голову. Людина слухає, інформацію сприймає, але не після тої інформації, яку він почув, він не міняється. Яку би ти не дав інформацію, а він не міняється. А як зробити, щоб помінявся? Що треба зробити? Треба, щоб він захотів. Але якщо він не хоче, він не відкривається і нічого не, не заходить. Да, це важко. Це важко. Багато хочуть кидати. Кожен рік кидають курити десь двісті тисяч, знаєте, а потім триста тисяч нових стає. Курців, знаєте, серед молодого покоління стає, курять починають з десяти років. З десяти-дванадцяти вже починають пробувати. Починають. Це, звісно, погано.
Але чому курять? Чому діти пробують? Ну да, батьки показують приклад, мультики показують, оточення діє, да, зовнішнє середовище. І ще раз хочу сказати, <clears throat> от саме більше, чому ця профілактика, яка є в школах, яку проводять, і це нормально, це добре, що ходять, що лікарі ходять, що поліція ходить, що громадські організації ходять, що там ще якісь ходять, що я ходжу і хочу якось щось показати, розказати, щоб жили тверезо. Бо тверезість – це свобода від отрут, свобода. Це є людина, яка вільна, але давайте глибше дам знання, від самоотруєння, від запрограмованості на самоотруєння нікотином, алкоголем та іншими отрутами. Ви чуєте? Яка вільна від тих програм. А якщо програма є, вона заставляє оце робити. Курити. І він спочатку пробує. Спочатку, знаєте, перший крок. Зайшла програма, а програма закладається ще в дитинстві до п'яти років, коли дитина ще маленька. Розумієте, коли ще нема тої свідомості, і коли ще нема, ну, вона все сприймає за чисту монету. Отож, якщо батько або мати закурив, це, думаю, це норма. Але чого то їй зразу не дають? Але закладається ще більша програма перед курінням дитині. Чому вона пробує той саме, от ми про куріння говоримо, а перед тим закладається програма про алкоголь. І знаєте, яка програма закладається? І от чому тоді профілактика не працює в школах, ото все, та система, ці всі заходи де закладаються, все одно якусь халепу, якась дитина впадає і переживає, щоб тільки він не траванувся, щоб не зробив це зло у межах школи, щоб це він поки вчиться, щоб він був. А там як піде? Та ні, а ціль яка? Ціль яка? Щоб він не травився. А що травиться? Бо яку програму ми заклали? От дивіться ще раз, яку програму ми закладаємо дитині з маленького. Перше, вибір, який ми даємо. Або ти культурно, чуєте, помірно алкоголь в себе вливаєш, або станеш алкоголіком. От бачите, який вибір дається. Між чим і чим. Або ти культурно, трішки в себе вливаєш, або станеш алкоголіком. І яка ціль? І оце помірне пиття, яке закладується, що вибір не той заклад. Вибір не той. А ніхто не дає вибір. Або ти труїшся, або живеш тверезо.
А чого цей вибір не дають батьки? Або ти труїшся, або живеш тверезо. Але якщо б жити тверезо, то треба показати приклад. Але якщо в нас така традиція, що у нас пронизано все, і культура, і медицина, і спорт, все пронизано алкоголем. Всі традиції, знаєте, поминки, весілля, всі свята, отрута завжди присутня на столі. І як, знаєте, бо вибір, який ми заклали всім, починаючи з маленька, або ти культурно, або станеш алкоголіком. І всі тягнуться культурно, чуть-чуть. Ха, ну ніхто не знає, чим ця культура, культурна доза. Може, не всі помірно питущі стають алкоголіками. Але всі алкоголіки були помірно питущі. Всі. Всі починали з трішечки. Бо вибір або той, або той. Але ніхто не дає вибір, або ти труїшся, або живеш тверезо. І все. А якщо буде цей вибір, то дитина кожна, яка мене чує, бачить кінцевою, що в нього є вибір. Не труїтися і жити на всі сто, які тобі в житті будуть допомагати. От я перших двадцять п'ять років взагалі не труївся. Ні, мені цих знань ніхто і не давав. Я просто, знаєте, от, е, батьки так роблять, і щоб була так зайнятість дитини, щоб не було цього вільного часу, щоб не було кудись якусь компанію, щоб не попав. Але щоб в школі вчився, потім додому приходив, потім йшов в спортивну школу чи в якийсь там танцювальний кружок, чи ще інший. Ну, тобто розвиватися далі, а потім домашня робота, і під, під наглядом якось воно тримається. Але прийде момент в житті, коли ця дитина виходить з цього гнізда домашнього. І що далі? А ти заклав який вибір вдома? От який ви вибір заклав? Помірно, чуть-чуть. А про тверезість ніхто і не говорить. І от тому ми хочемо, от ходимо по школах, і, і, і перший, хто повинен читати ці уроки, перший, це той, хто свідомо тверезий, хто має знання. Кожен з вас може стати вчителем тверезості. Як ти володієш цими знаннями, ти їх повинен розповсюджувати. От я тихенько це взяв, включив і вам розказую. Живіть тверезо.